Олена і Марія промовляють магічні заклинання. Відношення кількості заклинань Олени до заклинань Марії зображено на діаграмі. Ми бачимо, що Олена промовляє один, два, три, чотири, чотири заклинання, в той час як Марія один, два, три, чотири, п'ять. Тобто маємо відношення чотири до п'яти. І нас питають, яку кількість заклинань промовляє Марія, якщо Олена промовляє двадцять. Відповідно, для того, щоб зробити з чотирьох двадцять, нам треба домножити на п'ять. Тому ми і праву частину домножуємо на п'ять. Тоді отримаємо двадцять п'ять заклинань. Промовляє, промовляє Марія. Супер, ми молодці. На наступній діаграмі показано кількість склянок блакитної та червоної фарби в суміші. Бачимо, що блакитної у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, а червоних один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто у нас буде співвідношення десять до шести. І нас питають, яким є відношення кількостей склянок блакитної фарби до червоної в суміші. Ось ми і отримали наше співвідношення десять до шести. Кирило виготовляє ковдри з блакитних і зелених квадратів тканини. Відношення кількостей блакитних квадратів до синіх зображено на діаграмі. Блакитних у нас три, а зелених п'ять. Тобто співвідношення три до п'яти. Добре, таблиця містить інформацію про кількість блакитних і зелених квадратів тканини, які використає Кирило для виготовлення двох ковдр. І нас просять скористатись інформацією про відношення для заповнення пропущених значень у таблиці. Ми бачимо, що блакитних необхідно двадцять сім, тобто з трьох частин стало двадцять сім, відповідно домножили на дев'ять. Але якщо ми кажемо про співвідношення, то ми домножаємо і ліву, і праву частину. Відповідно, нам треба домножити і праву частину на дев'ять, отже, це буде сорок п'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Далі ми бачимо, що зелених він використає двадцять. В даному випадку п'ять домножили на чотири, щоб стало двадцять. Відповідно, і ліву частину нам треба теж домножити на чотири. Це буде дванадцять.